Хлібний дар там, де твій дім.
Будемо говорити про втрати, яких зазнали окупанти за минулу добу, оскільки маємо детальні вже дані від нашого Генштабу. І загалом бачимо, що за неділю вдалося майже сімсот окупантів ліквідувати нашим Збройним силам, шістсот сімдесят, якщо бути точними. Один танк також було знищено, ну і чотири броньованих машини, Б Т Р, Б М П, Б М Д, типу такого. Плюс сто десять артилерійських, сто десять артилерійських систем, так, перевіряємо, десять артилерійських систем, це у нас одруківка. Засобів П П О не знищено було за цю добу, гелікоптерів, літаків, бачимо, теж кількість залишилась незмінною, і автомобільної техніки п'ять одиниць, дві одиниці спеціальної техніки. Крилатих ракет кількість не змінилась, бо їх не, не запускали росіяни за цю добу, але більше десяти-одинадцяти різних дронів Б П Л А було знищено, про ланцети, зала та інші прифронтові дрони, які, власне, на полі бою використовуються. Наш Генштаб е, повідомляв, е, про шахеди не йдеться, якраз шахедів не було запущено за минулу добу жодного, тому у цьому сенсі ситуація абсолютно контрольована. Росіяни після кількох хвиль запусків шахедів останніми тижнями припинили зараз тимчасове використання цих засобів, цих дронів камікадзе. Мабуть, або партія закінчилася, або розуміють вони, що малоефективними є ці атаки, і з всієї партії з двох десятків приблизно дронів до цілей долітають два або три. От, хоча і вони можуть завдавати суттєвих руйнувань, і знаємо, що такі от влучання кількох дронів фіксувалися і в Донецькій області, і в інших регіонах впродовж минулих атак. Тож такі у нас дані щодо російських втрат, майже вже сто сімдесят дев'ять тисяч ліквідованих окупантів маємо у статистиці, це означає, що скоро сто вісімдесят тисяч, і там і до двохсот недалеко. Різні у нас дані, власне кажучи, гуляють мережею стосовно російських втрат. Росіяни їх підтасовують і в тих злитих, так би мовити, документах від Пентагону там взагалі не пов'язані з реальністю цифри ми побачили, ну, але більш таки наближені до реальності оцінки західних фахівців, міністрів оборони, ну і нашого Генштабу, вони все більше тяжіють до двохсот тисяч сумарних втрат вбитими і пораненими з боку окупантів. Тож такі маємо, власне, дані з поля бою. Ну і крім того, у нас є цікаві заяви із-за кордону. Трамп, який, таке враження, все більше скочується до божевілля, анонсував Третю світову війну. Отже, відреагував у своїй соціальній мережі «Правда», Truth, так вона і називається, Дональд Трамп на своєму аккаунті. От таким от дописом коротким World War three, Третя світова війна. Що би це не означало, але бачимо, що і цей допис Трампа отримав багато коментарів, поширень, тисячі лайків. Комусь, мабуть, подобається така якась позиція, такий коментар щодо сучасної геополітичної ситуації з боку, мабуть, таки кандидата в американські президенти і екс-президента, це зрозуміло, американського. Тобто Трамп залишається, попри всі ці свої ексцентричні вибрики, дійсним американським політиком, кандидатом в президенти, поки що неофіційно, але має намір він балотуватися. І ось так він бачить світ. Він вважає, що вже, мабуть, триває Третя світова війна, все тому, що він не президент. Був би він президентом, то, на думку цього пана Дональда, він би зумів відвернути будь-які загрози. Принаймні, це він втирає своїм виборцям доволі регулярно і системно, що всі навколо слабкі лідери, тільки він може вирішити всі світові питання. Не знаю, можливо, Трамп так емоційно відреагував на ту надувну ракету з написом на Вашингтон, яка врізалася в автобус у Севастополі. І саме цю бутафорну ядерну атаку посеред Севастополя сприйняв він як реальну ознаку Третьої світової війни. Але ми, вочевидь, все ще, на щастя, далекі від Третьої світової. Ми намагаємося Росію стримувати і давати їй відсіч поки що на фронтах в Україні. Не перейшла ця війна поки що до розряду глобальної, хоча деякі ознаки цього, звичайно, ми спостерігаємо, принаймні бажання Росії погрожувати всьому світу, ну і в Китаю теж є певні амбіції.